Пані та панове, вітаємо усіх з великим задоволенням на черговому матчі дебютного туру Elite Business League сезону 2024. Асоціація. Так ось дуже цікаво, що у нових імен є свіжа кров, про яку ми будемо неодмінно по ходу говорити. Великий 1-0! Голий забиває після сольного проходу новачка команди. Донести до своїх партнерів по команді. Мигаль. Простріл. Забити може Василь Коваль. Він це робить 2-0. Після передачі Володимира Великого Василь Коваль вдало на протяжці знову. Швидше за все це буде робити Назар Лют. Хоча ні, Коваль взяв на себе ініціативу, з носка зажував м'яч в попередньому епізоді. Ну і вихід навіть Савін проти Русецького удар, але Назарій на висоті. У попередньому епізоді тут в межах правил Максим Гупало чітко грає у м'яч. Гупало, передача, забивати слід, не відзначається Гамлет. Бути однаковими. Танський у центр. Яджин на Танського, вихід навіть Віталій не забиває повз ворот. Власне, це не той Володимир Великий, про якого всі знають з підручників історії. Литвин 3-0. Гамлет наварив каші у рідному штрафному майданчику. Ну, повернулися команди після відпочинку з рахунком 3-0. Номінальні гості. Не встигав просто фізично забрати цю руку Литвин. Удар по центру. Русецький перед собою. Шапошников. Невдала передача Литвин. Вихід 3 в 2. Литвин. Ну, затягнули з ударом по воротах. Віталій Танський і компанія. Самого Штанського немає. Гол! Пропускає Микита Шапошников, Ігор Литвин. Чудовий через Литвина. Яджин отримує передачу. Яджин, але Шапошников. Тут уже реабілітов. Вдало розібрався на добивання після сольного проходу Дмитра Яджина. Домарат пробиває ось цей сейв Русецького, мабуть, найрете у зелених футболках. Яджин. Поміж ніг на Лютого. Тут уже контратака. Коваль проти Арсена Олександра. Знає Василь Коваль, якою ногою працюватиме суперник. Простріл! Потрібно забивати Гамлет. І знову Русецький. Військопі проводити свою чергову атаку. Яджин. Чудова гра на перехопленні Коваль, який вже забивав, оформлює дубль. 5-0. Василь Коваль, два удари, два м'ячі.
Лідер атакувального плану команди «Нових імен». Таргонський стріляє з середньої дистанції. Сьогодні чимало також діставати із власних володінь. Лютий в дотик. Коваль. Передача на Володимира Великого. Оформлює хет-трик Василь Коваль. 6-0. Чудова гра на футзал до цього. Все ж таки рахунок на табло. Зараз Коваль! Пусті ворота Василь! Забиває в четверте, роблячи рахунок 7-0. Браво! Вітаю вас з перемогою «Нові імена». Ну і Василь Коваль.